Усіх вітаю на каналі Домашній Шопінг. Це канал українською мовою з оглядами товарів в магазинах, ціни, асортимент, акції, також покупки, розпаковки, відгуки про практичність та якість товарів. І сьогодні ми в Епіцентрі. Я пропоную оглянути органайзери, які виготовлені саме з пластмаси, з цінами та розмірами. Я над цим відео дуже добре попрацювала. Як ви можете помітити, до всіх товарів я вивела цінник з вартістю, розміром та об'ємом товару. І я вам скажу, це дуже зручно навіть для мене, бо тепер можна зупинити відео, роздивитись розміри, можна заскрінити кому потрібно, буде на фото і розмір, і вартість, і вигляд. Ну і звичайно ж я буду дуже вдячна за вашу активність та підтримку мого каналу у вигляді підписки, вподобайки та коментарів. Я намагалась зробити це відео інформативним та цікавим. Також поширюйте це відео своїм знайомим, для кого актуальна тема організації та зберігання речей. Буду всім вдячна за підтримку. У Епіцентрі дійсно дуже великий вибір органайзерів. Я ще планую в одному з наступних відео зняти саме органайзери для зберігання одягу, для організації зберігання речей саме в шафах. Також роздивимось, що скільки коштує, які розміри, які вони на вигляд. І ось саме зараз ви бачите ящики з кришками та застібками, підійдуть для зберігання речей або іграшок в дитячій кімнаті. Розміри на будь-який смак, звертайте увагу на цінник. Саме на ці органайзери зараз немає знижки, тому ціни такі небюджетні. Є дуже цікаві ємності з кришками для дитячої кімнати в яскравих кольорах. Деякі ємності мають коліщатка. Сюди взагалі буде зручно закидати дрібні речі або іграшки через отвір.
Ось такий уцінений бокс на тридцять відсотків об'ємом сорок шість літрів, і він дуже гарно підійде для зберігання іграшок, наприклад, на вулиці. Ось такий бокс взагалі шістдесят чотири літри на коліщатках, також підійде для зберігання іграшок, саме об'ємних іграшок. Ще ось такі бокси на коліщатках, сорок сім літрів об'єм, є в двох кольорах і в бокових стінках мають отвори. Ось такий варіант корзин, майже дев'ятсот гривень, і це вартість зі знижкою, об'єм сорок три літри, не будуть виділятися, виглядатимуть естетично в інтер'єрі, підійдуть також, мені здається, для зберігання на вулиці, також в приміщенні. Мені сподобались, досить об'ємні. Тепер пройдемось по дрібних органайзерах, кошиках. Дійсно, я монтувала це відео як для себе. У мене дуже часто буває ситуація, коли я планую щось переорганізувати, поскладати, і мені для цього потрібно придбати органайзери. А для цього потрібно їхати в Епіцентр або в Аврору, або і туди, і туди, щоб пошукати, що мені потрібно, як воно виглядає, заміряти розміри, щоб все помістилось в шафу або в шухляду. І ось тепер у мене буде завжди інформація, яку я можу використовувати в будь-який час, не виходячи з дому. Звичайно ж, вартість може змінюватись, але я вже матиму уяву, що і де продається, не витрачатиму час на екскурсії по магазинах. Мені здається, це дуже зручно. Ось ці кошики мені також дуже сподобались, покриття ніби з тканини, але це пластмаса, є різні розміри і на них зараз акція.
Сподобались ось ці кошики, дуже гарненькі, ніби плетені. Подобається, що є білі та сірі кольори. Я намагаюсь купувати органайзери саме в таких кольорах, ну, можливо, ще чорні. Тоді можна поєднувати нові органайзери з тими, що в мене є вдома. Такі кольори не створюють візуального шуму, тому намагаюсь купувати саме в однакових кольорах. Наприклад, ось ці кошики на вигляд такі, як у Юску. Зараз на них акція. І ось один і чотири літра коштує тридцять п'ять гривень. А у Юску саме такий кошик, саме такого розміру коштує п'ятдесят гривень. Тому саме зараз такі кошики вигідніше купувати саме в Епіцентрі. Є ось такі ящики для зберігання. Мені подобається, що вони суцільні, без отворів, без візерунків. За ними дуже зручно доглядати, легко мити. Також є вибір і розмірів, і колір. Ось така етажерка, компактна, на коліщатках, коштує дві тисячі триста дев'яносто сім. Два верхніх кошика меншого об'єму, а нижній більший. Можна зберігати що завгодно, мені здається, дуже практична. Ще ось така етажерка, тисяча дев'ятсот сімдесят сім гривень. Також на коліщатках, приємно виглядає. І ще ось такі полички, є прямокутні, є кутові, також декілька кольорів.
А зараз хочу звернути увагу на пластмасові комоди. Насправді вони досить практичні. У мене є один і я дуже задоволена. На деякі діє акція. Саме в таких комодах мені подобаються об'ємні шухляди. Можна зберігати великі речі. Пластмаса міцна і практична в експлуатації. Можна навіть використовувати для зберігання речей на вулиці. Ще мені сподобались ось ці комоди, але вони не бюджетні. Є на три та на п'ять шухляд. Всередині в деяких шухлядах є розмежувачі. Їх можна поставити так, як вам зручно. Мені подобається, що ось такі комоди можна повністю помити під проточною водою. Вони, наприклад, підійдуть для зберігання речей для дитячої творчості, наприклад, фарби, фломастери, пластилін, те, що може потекти або пофарбувати. Треба буде звернути увагу, коли на них буде акція. Ще є ось такі комоди з кошиками на три та на чотири кошика. Також дуже гарна ідея. Ось такі корзини для білизни зараз по акції. Вони дуже великі, об'ємом сорок п'ять літрів. Ще ось така корзина чи кошик. Мені сподобався такий малюнок, є декілька варіантів. І ще ось такі корзинки, дуже гарні, можна навіть використати для декору. Також в наявності дерев'яні ящики в трьох розмірах. Ще побачила органайзери для взуття. Я такі бачу вперше. Є декілька розмірів, підійдуть для зберігання як літнього, так і зимового взуття.
І ще трохи пороздивляємось дрібні органайзери. Ось такі, наприклад, на коліщатках в двох розмірах, мені здається, дуже практичні, щоб не пошкоджувати поверхню, на якій вони стоять. Ось такий кошик, він зараз по акції триста тридцять гривень, але такі самі є в наявності і в Ікеа, і в Сінсей. І ось зараз, наприклад, в Сінсей він коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Тому, якщо вам потрібні саме такі кошики, то краще купувати в Сінсей. Є органайзери з малюнком у вигляді вишиванки в декількох розмірах. Ось такий органайзер дуже практичний. У нас є схожий для зберігання інструментів. Є відділи для дрібних речей, які щільно закриваються. Дійсно, це дуже зручно. Звернула увагу на ось такі аптечки в двох розмірах. Це меншого розміру сто п'ятдесят шість гривень. Є додатковий органайзер та кришка, можна звернути увагу. А ось цей більшого розміру двісті сімдесят три гривні. Виглядають дуже практично. Ще є ось така прозора аптечка сто вісімдесят шість гривень, також варта уваги. Ось такий органайзер, який можна вставити в бокс або в шухляду і зручно зберігати дрібні ліки, пластинки з таблетками. Ось така аптечка, вона в упаковці, і думаю, що вона по конструкції така, як ось цей органайзер. Дуже зручно відкривається, мені сподобалось, я його відкрила легко однією рукою. Розкладаються полички, можна зручно все організувати. Також можна і для ліків використовувати, і для косметичних засобів. Також є органайзери для таблеток.
Також у мене є ось ці контейнери, дуже зручні, щільно закривається кришка, можна брати з собою їжу, можна зберігати в холодильнику. Маленькі я використовую для зберігання різних дрібничок. Ще в наявності ось такі органайзери, вони також представлені в багатьох магазинах, також є в Сінсей. Я порівнювала ціни, і ціни приблизно однакові. Взагалі, коли я купую щось в епіцентрі, я обов'язково заходжу на сайт і дивлюсь, чи є саме на ці товари знижка, тому що буває в магазині акції немає, а якщо купувати через сайт, то діють акції. У нас одного разу була ситуація, коли ми приїхали для Валерія придбати конструктор Лего, і ось в самому епіцентрі, в магазині акції на нього не було. А ось коли я зайшла на сайт, то там була знижка біля двадцяти відсотків. І ми замовили саме цей конструктор через сайт. І оскільки він був в наявності саме в цьому епіцентрі, то ми трішки почекали і через деякий час забрали цей самий конструктор, але вже зі знижкою на пункті видачі, який знаходиться саме в цьому епіцентрі. І нам пояснили, що акції на інтернет-сайті відрізняються від акцій в самому магазині. Також в кожному епіцентрі акції можуть відрізнятись, але іноді буває навпаки, коли ми купували, наприклад, автокрісло, то на сайті акції не було, а в самому епіцентрі була знижка саме на це крісло, тому тут завжди потрібно перевіряти.
Також в наявності складні відра та миски різного об'єму, не займають зайвого місця, дуже зручно зберігати. І ось таке поєднання білого з сірим, мені здається, найвдаліше. А ще звернула увагу на ось такий складний ківш, планую придбати. Ось такий сьогодні огляд. Пишіть обов'язково коментарі, мені дуже важливий зворотній зв'язок. Також пишіть огляди, яких товарів ви б хотіли бачити в наступних відео. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, якщо вам подобаються оглядові відео. А я вам вдячна за перегляд і до нових відео.